Шановні глядачі і підписники каналу PRO:UA, я вам дуже вдячний. В минулому році ми зібрали грошей і закупили 25 мавіків 3T для нашого підшефного підрозділу. Сьогодні можна про це казати, це легендарний підрозділ Лазар Груп. На його рахунку найбільша кількість знищеної ворожої техніки. І зараз ви бачите кадри, як працюють хлопці. Але чому їм, тим хлопцям, які використовують великі бомбери, які окупанти панічно називають Баба Яга, потрібні наші мавіки? Тому що це розвідка, це очі вночі, завдяки яким вони знаходять цілі. Але ми на новому етапі. Тепер ми закуповуємо для них більш ефективний і більш новітній дрон, який називається Matrice 4T. Ось сьогодні прибув знову такий Matrice, який ми купили для них. Ось так він виглядає. Я, звичайно, не буду його тут використовувати, але так хочеться подивитися, як це виглядає. Ну, отак він запакований. Це пульт, яким хлопці користуються. Ну, а це сам дрон, який ще не оснащений, але він розгортається і стає саме тим дроном, який дивиться і знаходить цілі для наших хлопців. Кожен ваш донат, чи великий, чи маленький, для нас дуже важливий. Зараз на вашому екрані є дві QR-коди. Це посилання на Монобанку і це посилання на нашу картку в приваті. Ці рахунки перевірені податковою. Кожна гривня йде виключно на закупівлю наших дронів і допомоги нашим хлопцям. А ще є пряме посилання під цим відео в описі, яке теж виводить на наші рахунки. Ми будемо вдячні вам за кожну гривню, бо завдяки саме їй ми разом будемо палити окупантів разом з нашими хлопцями. І ще дуже важливе повідомлення. Зараз ви бачите QR-код на своєму екрані. Якщо ви його заскануєте, поставите відео на паузу, то завдяки цьому ви можете заповнити анкету і стати рекрутом в цьому легендарному підрозділі. Якщо ви молода людина і вам від 18 до 24 років, цей підрозділ чекає вас, тому що це найкраща в світі робота – палити окупантів, відправляючи їх у пекло. Слава силам оборони, слава нашим хлопцям-воїнам, слава Україні!